Закарпатський академічний обласний театр ляльок уже цього тижня повертається до своїх шанувальників. За час літньої відпустки, каже директор Мирослав Петій, покращували умови в закладі й авжеж будували грандіозні плани. Адже це ювілейний сорок п'ятий сезон. Його яскраве відкриття відбудеться у неділю двадцять четвертого серпня. А вже на початку вересня в атріумі головної адмінбудівлі Закарпаття представлять ретроспективну виставку ігрових ляльок та декорацій театру. Незабаром презентують і свій оновлений сайт. А також порадують спільними проектами з обласними закладами культури. Один із таких – показ гучної прем'єри минулого сезону вистави «Ірод» від режисерки Наталії Орєшнікової «Просто неба» у дворику Ужгородського замку. Ще одну з крайніх прем'єр «Фабрику ниток», яку поставила львівська режисерка Яна Титаренко, у вересні закарпатці повезуть до Львова. Масштабну мистецьку подію театр готує і на початок жовтня.
Міжнародний арт-діалог театрів ляльок та студентства, де ми також долучимо студентство майже зі всієї України. Це будуть і київські школи, і зі Львова, і з міста Ужгорода. Також очікуються гості з-за кордону. І я думаю, що це вже буде вдруге проведено такий арт-діалог. І в нас така виникла ідея, що ми будемо чередувати наш традиційний міжнародний фестиваль «Інтерлялька» одного року, тому що він проходить раз на два роки, а в інший рік будемо проводити міжнародний арт-діалог. Тобто, щоб завжди наші шанувальники знали, що початок жовтня – це за театром ляльок, і всі з нетерпінням чекають в стінах цього чудового театру всіх шанувальників і поціновувачів театрального мистецтва.
Відбудеться в новому сезоні і чимало прем'єр. Над однією з перших працюватиме головна режисерка театру Наталія Орєшнікова разом із художницею-постановницею Паулою Полуденною. Це буде різдвяна казка про важливість збереження традицій і значення родини у вихованні молодого покоління.
Ще в цьому році Олександр Петрович Куцик хоче поставити малесеньку виставу для малечі, тому що ви знаєте, що до нас ходять дуже маленькі глядачі, які чекають теж нових прем'єр. Це буде круть-верть, але така сучасна, нова інтерпретація. Ми хочемо відновити Івана Силу Олександра Гавроша, тому що це якби шкільна програма, і це була потужна велика вистава. Але так з часом сталося, що деякі актори пішли з нашого театру, тому хочемо поновити цю виставу і представити вже осінню якби на суд глядача. Планів багато, так як постановки і для малечі, для підлітків і для дорослих.
Дуже сподіваємося, що вдасться все реалізувати.
А відкриє сезон у День Незалежності України вистава для сімейного перегляду «Козак Мамарига» або «Як козак короля провчив» у постановці Олександра Куцика.
Ми відкриваємо театральний сезон п'єсою, виставою «Козак Мамарига». Я думаю, що це дуже і символічно, і, і, і дуже доречно, що саме така казка про, про героя, козака, Мамаригу. Він хоч і казковий персонаж, але всі риси е, такого українського воїна, оце е, нам хотілося підкреслити, що казка має дуже-дуже пряме, прямий зв'язок з нашою сучасністю.
Покази вистави відбудуться об одинадцятій та о тринадцятій. Квитки доступні в касі театру та онлайн. За доброю традицією, з нагоди свята між показами глядачів порадують і розважальною програмою, що розпочнеться о дванадцятій на площі Театральній.
Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.